Вітаю, шанувальники зелених скарбів! В цьому відео ви дізнаєтеся про лікувальну рослину нетреба звичайна
Xanthium strumarium.
Ви зможете за зовнішнім виглядом визначити рослину, знайти її в природі, дізнаєтесь, як і коли її заготовляти, і які частини містять небезпечну отруту, а які частини рослини не отруйні. Дізнаєтесь про хімічний склад, фармакологічні властивості рослини та від яких хвороб використовується рослина в закордонній медицині та у нас в народній медицині України. Тому зможете безпечно скористатися рослиною в разі потреби для збереження власного здоров'я. Погнали! Нетреба звичайна, як її називають інакше ще зобник, туриця, по латині
Xanthium strumarium.
Рослина належить до родини айстрові. Це однорічна рослина, однодомна, тому що на одній рослині є і чоловічі, і жіночі квітки. Зібрані в суцвіття кошик. Чоловічі квітки трубчасті і кошики багато трохи нижче, на стеблі знаходяться жіночі кошики, вони двоквіткові. Плоди – сім'янки, вкриті зрослою обгорткою, яка покрита характерними колючками. Довжина п'ятнадцять міліметрів, ширина сім міліметрів. Листки черешкові, розміщуються почергово, округло-трикутні або яйцевидні. Цвіте рослина в липні-серпні, поширена по всій Україні, як бур'ян, часто біля водойм на засмічених ділянках. Як сировину використовують всю рослину, збирають в момент цвітіння, це найкраще. Коріння можна викопувати восени. Рослину з лікувальною метою використовують вже тисячоліттями в китайській медицині, в індійській медицині, в Бірмі. Племена індіанців Північної Америки також використовують цю рослину. Та народна медицина всіх частин світу, де поширена ця рослина. В Україні рослина неофіцинальна. В Китаї плоди нетреби звичайної визначені і внесені до фармакопейного видання дві тисячі п'ятнадцятого року, хоча саме плоди містять, крім біологічно активних сполук корисних, отруйні речовини. Про токсичність плодів китайській медицині відомо було з давніх давен, тому вони для зменшення токсичності обробляють плоди прожарюванням. Але ступінь детоксикації залежить від людського фактора, від суб'єктивного досвіду спеціалістів. Обжарюють насіння до певного кольору жовтуватого і певного запаху. Тому навіть після такої обробки є вірогідність наявності токсинів у пропонованих до застосування препаратах китайського виробництва, китайської медицини. Це наукові дослідження. І взагалі наукові дослідження активізувалися в зв'язку з тим, що в складі були виявлені речовини протиракової, протипухлинної дії. Так, на даний час вже ідентифіковано понад сто сімдесят сполук в складі нетреби звичайної. В основному вивчалося насіння рослини. Вчені знайшли і виділили багато цінних активних речовин, які стали ефективними ліками. Наприклад, знайдено протипухлинну речовину ксантин, яка має потенціал стати сильним протираковим препаратом майбутнього. Ведуться дослідження. Так, фармакологічно активними сполуками в складі
Нетреби.
є сесквітерпеноїди, фенілпропеноїди, лігнаноїди, кумарини, стероїди, глікозиди, флавоноїди, тіазиди, антрахінони, нафтохінони, а також багато мікроелементів та інших сполук, зокрема йод.
Щитовидна залоза. І ось ця рослина, маючи так багато йоду,
Сучасні дослідження показують, що екстракти сполуки ксанторіума мають широкий спектр фармакологічних ефектів. Вони викликають протиалергічний ефект, зокрема проти алергічного риніту, протипухлинні ефекти, протизапальні, знеболюючі, інсектицидні, протипаразитарні, зокрема проти малярії, трипаносоми були дослідження, антиоксидантні, антибактеріальні, протигрибкові, протидіабетичні ефекти, протиліпідемічні і противірусні.
Тож, зрозуміло, що народна медицина впродовж тисячоліть використовує саме екстракти всієї рослини, особливо листя, коріння, плоди, насіння для лікування величезної кількості захворювань, наприклад, лейкодерми, укуси отруйних комах, епілепсія, випадки малярії, ревматизму, туберкульозу, алергічного риніту, синуситу, кропив'янки, ревматоїдного артриту, запору, діареї, при проказі, люмбаго, свербіж, бактеріальні захворювання інфекції, наприклад, дизентерія, протигрибкові, протигрибкові препарати, при інфекціях шкіри, при лікуванні ран, екземи, лікування захворювань хвороб дихальних шляхів, наприклад, бронхітів, кашлю, при ракі шкіри, при знятті болі в спині і в м'язах, як сечогінний засіб при захворюваннях нирок, полегшення больового синдрому при мігрені, тобто зняття головного болю. Наталя Земна із «Зеленої планети» радить застосовувати при сечокам'яній хворобі та при зобі, як використовувалося в народі. Тобто при захворюваннях щитоподібної залози допомагає.
Звернулись до цієї рослини, і вона допомогла.
І допомагає при захворюваннях очей для поліпшення зору. Стосовно токсичності, то вчені виявили отруйні сполуки в складі насіння – атрактилозид і карбоксиатрактилозид, які віднесені до середнього класу токсичності. Ці сполуки є гепатотоксинами, тобто руйнують клітини печінки. Отруту було знайдено в насінні і особливо багато на стадії двохлисткового проростку. Так, був випадок загибелі свиней у Зімбабве, які поїдали проростки нетреби і насіння. Тож при використанні насіння з лікувальною метою потрібно слідкувати, щоб воно не проростало, і використовувати тільки сухе насіння першого року. Рекомендовано швидке видалення колючок з плодів, і, а крайній спосіб – це обжарювання. Тож в наших умовах краще не використовувати насіння, плоди. Достатньо з лікувальною метою використовувати всю рослину в період цвітіння, а також висушені екземпляри.
Нетреба звичайна використовується в різних формах. Наприклад, наша українська народна медицина пропонує настій одна столова ложка висушеної трави на двісті мілілітрів окропу, кип'ятити десять хвилин по одній склянці два-три рази на день. Або свіжий сік п'ятнадцять-двадцять крапель за один раз. Закордонна медицина народна також нам пропонує свої рецепти. Наприклад, чай. Беруться одна-дві чайні ложки сухої трави, заливається склянкою гарячої води, настоюється протягом десяти-п'ятнадцяти хвилин, потім процідити і випивати по пів склянки настою перед їжею. Це при захворюваннях бронхів і при кашлі. При головному болі пропонують такий рецепт. Свіже листя беруть, кип'ятять протягом одної-двох хвилин, потім відсіжують і листя, з листя роблять компрес на чоло або на потилицю для зменшення головного болю. При захворюванні сечовивідних шляхів пропонують подібний, подібний настій. Так само одна-дві чайні ложки сировини, тільки на чашку не гарячої води, а вже окропу. І залишають настоюватися десять-п'ятнадцять хвилин, потім проціджують і п'ють чай два-три рази на день для полегшення захворювань сечовивідних шляхів. Відповідно. При артриті рекомендують робити так: взяти суху рослину, залити горілкою або розведеним спиртом і дати настоятися два-три тижні в прохолодному місці. Потім процідити і наносити на постраждалі від артриту суглоби. Пропонується компреси всі тримати не більше двадцяти-тридцяти хвилин. Відео українською. Підтримуємо український YouTube. Тож, шанувальники зелених скарбів, сподіваюся, що вам сподобалося відео. Тож не забудьте, будь ласка, підписатися на канал, поставити лайку, вподобайку і чекаю на ваші коментарі і запитання. Дякую за приємні слова і побажання.